Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вірите чи ні, то справа особиста, пише Ігор Лімар. А отже, слід найближчим часом очікувати повтору вторгнення в бік Києва. Зараз рівняють з землею прикордонні райони Сумщини. Агентурна мережа всередині країни розпочала підготовку для руху великої кількості транспортних засобів по дорогах Сумщини, важких транспортних засобів. Думаю, що дату теж можна легко спрогнозувати. 20 травня плюс-мінус декілька днів. А бачили, що робиться із Сумщиною? Єрмак, що здає область, чи як? Нагадаємо, Людмила Чигринцева писала: таємні накази перед початком війни. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які стали в перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білорусі на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі. Ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС. І просто не встигає це робити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 21-го року будуть розчищені всі приходи з окупованого Криму на територію України. А орки за добу виявляються аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, Енлав та Стінгери передані Великою Британією та США на момент вторгнення знаходяться на складах на Яворівському полігоні і лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновіл та Сергій Пашинський експортують, рятують Стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень. А чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР з битами та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парад форми орків, і боєкомплект з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу, ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи, а шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договорняк. Я повністю вірю, що наш малий герой Зе ні до чого, його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліція з Нацгвардією, навіть ЗСУ намагаються очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканова навіть не пред'явили звинувачення, а заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні. Я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху, виручило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери та бійці Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті геноциду почала крутитися. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.